Зелені жабки, і це е, зі мною сьогодні Марина, і я знімаю е, обновлення в брукхейвен р пе. А сьогодні вийшло обновлення. Е, додали, дивіться, бачите, я сижу на ось такій гарній локації, її я зробила сама. Вот, е, Марина навіть не допомагала, вона А Ф К стояла, а я зробила ось таке гарне місце. Тут сиділи ми двоє.
Це неправда.
Вона не допомагала, вона стояла А Ф К, а я просто там все розставляла. Коротше, вона зроби дев'ять утра. Вона стояла А Ф К, коротше. Вот. Додали нові пропси, нову безплатну конячку, а також додали два нових діма. Тепер аж два. Е, Дякую Марині за ось цей от, е, пас. Е, Нам додали ось такий е, домик. Давайте подивимося перше преміум. І с- я буду знімати завтра відео, як я відкрила свою сауну в брукхейвен р пе. Так, Маріна, давай.
Откройте.
<laughs> Давай тебе випущу, дам сусіда. Випущу тебе звідси.
О, спасибо.
Вона випустилась. Так, дивіться, ось тут таке класне. Давайте я проведу вам румтур. Ось такий. О, ванна просто топова, біла, нові.
Кстати, я узнала де сейф.
Дивись, тут ще тепер додали, типу, ти отако сідаєш. Ти можеш просто на унітаз сісти. Зайди в туалет.
Де я?
Тут о, коло туалета.
Подожди.
Коло тубзілета. Ти де? Ти де ходиш, йо-моє?
Взяли.
Йоперсте, ти де? О, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
О!
Іди сюди, іди сюди. Грибна королева. Так. Отако дивись, сидиш, і ти можеш нагнутися, типа, тут є анімація тепер. Бач?
Подожди.
Можна покакать. Класно. А я тут умиваю.
Ладно, я вже знаю, де сейф.
Я перша. М. Диви, хочеш ужастик? Точніше, я щас прийду. Я за конфетами, а ти подожди в ванні.
Окей.
Короче, сейчас буде пранк над Мариной. Подожди. Сейчас. Минутку. Марина там щось.
Абракадабра.
Сейчас. Підійду ближче. Десь мене не видно. Ой.
І красоти.
Маріна, що там? Що ти ореш?
Відьма якась була.
Що ти ореш?
Треба була, похоже.
А!
Хто це? <laughs> Це я тебе пранканула, відьма, блін, на мене похоже. Відьма тут тільки ти. Отут я буду відкривати свою.
Я баньку шмагнула золоту.
Та замовчи ти вже. Я тут буду відкривати свою сауну. Вот така класна сауна. Е, тут далі після сауни можна покупатись ось так. Ось тут баня, на якій я зараз, е, наверное, від жари кокнусь. <laughs> Бо там дуже жарко. Е, другий етаж, він проработаний теж. Ось таке світло. Така полочка, така спальня. До речі, ось це додали нові, нові пропси, дві- пропси. Дивіться, нам додали, коротше, ось таке растіння нове в пропсах. Марін, я на другому етажі в спальні. Ось такі тумбочки додали, можна красити в різні кольори. Нехай буде зелена ось така. Все, давайте під інтер'єр. Ой, господи, ти мене налякала. Из-под мира, блін, откуда ти вообще взялась? Та блін, я не можу брати. Давайте, коротше, так. Дивіться, добавили ось таку лампу, добавили ось такий ковер. Можна робити різні кольори. Також добавили ось таку тумбочку нову. Добавили ось таку штуку зараз, на якій Марина перша сиділа. Ти що хочеш, Марін? Ти що, здуріла чи що? Тут перший раз сиділа Маріна, їй було невдобно, вона мекала, бекала. Ну, коротше, я сказала, що сідай на трон. Вона мекала, бекала.
Ме-бе-бе.
Ме-бе-бе. Коротше, такий трон зелений. Для мене. Так, піди ти отсюда. Лучше. Піди отсюда. І ось таке растіння. От, красиве таке. Вот, це нові пропси. Зараз я поставлю нормально отут. Це нові пропси ось такі у нас сьогодні. Це дуже масштабне обновлення. Дивіться, та що ти хочеш, Маріна? Тут дзеркало. О, Марін, диви, як гарно шкаф, наче якийсь новенький такий. Так, тут ванна стала наче більше ванна. Звідси ще й видно ферму, дуже гарно. А що там за... Я не поняла. А ну ходи зі мною. Та що ти хочеш? Ходи зі мною.
Пошли. Окей.
Ходи за мною, кажу. Ти де прешся там?
Ти
Так, давайте я зараз видалю всі пропси тільки і видалю дім, тому що ми вже наче все обдивились. Я займу зараз місце.
А, сейф.
Я поставлю дім поки що. Так що, ну, це другий дім, не преміум. Так, не преміум. Не знаю, ця штука.
Ти не показала сейф.
Так, ми не показали все. Я там не е, це. Я там побачила якусь зону наверху, типа, тут десь проход. На якусь зону. Типа, бачу от вверху це.
Да, есть. э,
А як пройти?
Треба на дерево. Раз, що ти бачиш дерево?
А може просто. А може по цій пригалці?
Не знаю, як ти, но я хочу тут.
А! Так. Е, так, е, зараз, да, да.
Все, я дерево на принесла.
Е, так, сейчас, так. О, о. Ти залізла?
Так, а що ти тут придерлась?
Е, так. О. Ось така. О, я бачу це перший раз. Це що, додали перший раз?
Ні, це вже давно було.
Це я тут бачу перший раз. Це що, типа, від дому входить чи що?
Ну да.
Це від дома?
Угу.
Так це таке перший раз додали з цим домом, походу.
Не-не-не, воно вже було колись.
Дивіться, ось така, ось тут взагалі все кардинально міняється. Тут ось така гостінна. М, Получається, ось такий стол. Ось така ванна теж біла вся. Стандарт стол, барна стойка ось така. Е, Ось такий гараж. Він вже кардинально помінявся. Це, е, це просто, ну, тут все помінялося і, ну, це навіть помінялося.
Пішли. Сейф.
Е, да.
Я граблю тебе, не против.
О, сейф. Марина показала сейф.
Да, я хотела его раньше.
Вона раніше хотіла показати сейф.
Да, в доме.
Так, вибачте за А Ф К. М, Так. Е, так.
Это не я.
Е, получается, це ми все показали чи ні?
Ну, мы еще не показала сейф.
Та ми там показали сейф, е, то буде віддільне відео з сейфами. М. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Всіх цілую, обіймаю. Всім па-па!